Як обчислити корінь з такого виразу? Ні в якому випадку не перемножаємо. А що ж робити? Користуємося такою підказочкою. Якщо ми маємо корінь з п'ять помножити на п'ять, нам навіть не потрібно множити. Я розумію, що легко п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Але ж просто кажіть, що це буде п'ять. Корінь з двох однакових виразів буде дорівнювати тому самому додатньому виразу. Робимо щось подібне в цьому випадку. вісімнадцять розкладаю, що це є два і дев'ять, сорок п'ять це дев'ять і п'ять, десять це п'ять і два. І шукаємо тепер однакові парочки. два і два, корінь з два і два дасть нам просто два. дев'ять і дев'ять дасть нам просто дев'ять. І залишається п'ять і п'ять. Це буде п'ять. Тепер перемножаємо, що у нас виходить? дев'ять помножити на п'ять, або так навіть простіше, два на п'ять – десять, і помножити на дев'ять буде дев'яносто. Ось такий простий спосіб. Запам'ятайте собі, підписуйтеся на мою сторінку, там багато цікавого.